Коментувати ситуацію в провладній фракції президентові довелося в контексті кримінального розслідування щодо Юлії Тимошенко. Вона нібито намагалася купити голоси депутатів за потрібне голосування, а на плівках, оприлюднених НАБУ, прозвучала й конкретна заявка про намір знищити більшість у Верховній Раді.
Смотрите, конечно, желательно, чтобы сбоев не было, потому что у нас это все очень связано. То есть мы хотим грохнуть это большинство, и поэтому мы не должны давать им никаких люфтов. Поэтому уже поговорите с ребятами.
Причому платня за голоси виринула як тема для уваги наприкінці минулого року. Тоді антикорупційні органи заявляли, що викрили цілу схему за участі депутатів та представників парламентського апарату. Вони влаштовували потрібні результати голосування. За інформацією ЗМІ, під підозру потрапили саме «Слуги народу» Євген Пивоваров, Ігор Негулевський і Юрій Кисіль. Розслідування щодо цієї історії триває.
Каталізатором же кризи у провладній фракції став Міндічгейт. Коаліція національної стійкості. З такою ініціативою в грудні виступили з десяток слуг народу. Серед них Микита Потураєв, Тетяна Циба, Богдан Яременко та Ігор Васильєв. Після того, як НАБУ почало викривати розкрадання в енергетиці, вони закликали представників і своєї фракції, і інших, як вони тоді казали, проукраїнських депутатських груп, сісти за стіл переговорів і виробити спільну політичну платформу, щоб знайти вихід із кризи довіри.
Один зі слуг, Дмитро Костюк, пішов далі і взагалі намагався створити у фракції власну групу, пропонуючи окремим депутатам фінансову підтримку і політичні перспективи. Його навіть запрошували до Служби безпеки України на профілактичну бесіду, так би мовити. Потім він з'явився в парламенті у футболці з емблемою СБУ, але не зупинився і став генерувати політичну рекламу за допомогою чату GPT. Він вирішив, що так буде весело.
Монобільшість, яка 6 років тому починала з рекордних 254 голосів, нині ледь назбирує 200. Фракція «Слуги народу» втратила керованість, адже всередині утворилися кілька впливових груп, які ухвалюють рішення не разом, а кожна за своїми інтересами. На це наклалися постійні скандали і виходи депутатів, через які голосування часто провалюються або потребують допомоги інших фракцій. Аналітики зауважують, саме цим і намагалися скористатися Юлія Тимошенко.
За останні 4 роки «Слуги народу» втратили десятки депутатів через скандали, кримінальні справи та втечі за кордон. Із фракції виключили Олександра Дубінського, пам'ятаєте такого? Після санкцій США і справи про державну зраду. Гео Лерос пішов сам після публічного конфлікту з Офісом президента. Євген Шевченко та Ігор Васильковський опинилися під вартою за підозрами у державній зраді. Микола Трухін склав мандат після корупційного скандалу із ДТП. Артем Дмитрук виїхав за кордон і фактично не повернувся. Скандали переслідували також Миколу Тищенка від порушень під час війни до кримінальних справ. І це далеко не повний перелік.
Нагадаю, наша Верховна Рада вже понад 10 років працює в урізаному складі. Замість конституційних 450 нині в парламенті 395 народних обранців. Меншати депутатів стало ще від початку російської агресії, коли в нас відібрали спершу Крим, а потім частину Донеччини та Луганщини. Відтак парламент не дораховувався частини мандатів. Замість повного складу працювали 438 нардепів. З повномасштабним вторгненням ситуація ще більш загострилася. Частину народних обранців позбавили мандатів за державну зраду або втечу. Хтось склав повноваження чи перейшов на державні посади. І якщо з обранцями від політичних сил простіше, місце заступають наступні в списках, то на мажоритарних округах довибори в умовах війни неможливі.
А от щоб голосування у парламенті було результативним, усе ще потрібні 226 голосів, тобто більшість від повного, а не фактичного складу Верховної Ради. Тому навіть технічні рішення часто провалюються або переносяться, адже кожен голос критично важливий. І в таких умовах парламент дедалі більше покладається на ситуативні союзи між фракціями, а не на стабільну більшість.